Нещодавні весняні лісові пожежі у північних регіонах України виявили той факт, що лісничі господарства практично безпорадні перед такими загрозами, як вогонь. За сухої погоди навіть невелике джерело вогню може перетворити на попіл сотні гектарів лісу. Саме так і сталося цієї весни. Проте вчасне виявлення і ліквідація осередків займання могли б зарадити цій ситуації. Саме для цього українські лісництва посилюють ось такими автомобілями. Знайомтесь, малий лісопатрульний комплекс.
Компанія Validus Special Auto розробила малий лісовий комплекс на базі повнопривідного автомобіля, який призначений для патрулювання лісової місцевості та у разі виявлення осередків загоряння оперативної ліквідації пожежі. Даний автомобіль оптимально підходить для цього комплексу, оскільки він є повнопривідний, компактний, має достатню потужність та вантажопідємність.
Лісопатрульний автомобіль збудований на базі оновленого пікапа Ford Ranger. Його рух забезпечує новітній дволітровий турбодизельний двигун потужністю сто сімдесят кінських сил з крутним моментом чотириста двадцять ньютон-метрів. Він працює в парі з надійною шестиступеневою механічною коробкою передач, привод забезпечується на всі колеса. Для збільшення позашляхових можливостей лісовий рейнджер було дооснащено електролебідкою. Проте основна частина лісопатрульного комплексу розмістилася саме в кузові пікапа.
У вантажному відсіку автомобіля розташований модуль пожежогасіння італійської компанії Fireco, яка є одним зі світових лідерів у галузі виготовлення пожежного обладнання. Даний модуль має наступні складові: бак для води, виготовлений з пластику та посилений скловолокном. Ємність даного баку шістсот літрів. Форма і розмір баку спеціально виготовлявся під розміри даного автомобіля. Мотопомпа високого тиску, насос високого тиску, двигун потужністю чотирнадцять кінських сил. Також входить водяний ствол високого тиску, шланг високого тиску, довжина шлангу сто метрів. Шланг розташований на сталевій котушці. Також встановлений ліхтар, який підсвічує робочу зону.
Е, Все обладнання змонтовано на загальній рамі і е, у випадку потреби весь модуль можна демонтувати за, за необхідності. Особливість даного автомобіля є е, всмоктувальний комплект, який дозволяє е, давати забір води е, не тільки від е, ємкості, яка встановлена на автомобілі, а й з зовнішнього джерела, таких як озеро, ставок, річка тощо. Зараз я вам продемонструю, як працює даний комплекс. Заводимо комплекс. Ви бачили, що знадобилося для того, щоб привести його в дію, не більше ніж десяти секунд, але якщо працювати з ним постійно кожного дня, то, звісно, цей норматив можна скоротити до п'яти-шести секунд.
Отже, попередження лісових пожеж – справа декількох секунд. Компактний і маневрений Ford Ranger має все необхідне на своєму борту, щоб приборкати вогонь ще до того, як він стане лихом державного масштабу. До речі, саме цей рейнджер незабаром вирушає патрулювати лісові простори Чорнобильської зони.